Моя квартира, Лобановского 6А. Только что прилетел снаряд. Мы все втроем дома. Мы выжили. Только благодаря милости Божьей. Еще неизвестно, что будет дальше. Вся жизнь поломана. Ничего не осталось. Главное, ребенок жив. Вот. Вот это для истории. Если будет возможность выложить, я обязательно выложу, во что превратилась моя жизнь. Вот. Смотрите, это детская комната моей Верочки. Если бы она была бы там, она бы погибла. Но мы были между капитальными стенами в коридоре. Поэтому она выжила. Будь проклята война.
Цей київський будинок на вулиці Лобановського знають відтепер в усьому світі.
Так вийшло, що на третій день війни з самого ранку в наш будинок влучила фашистська ракета, рашистська. І чотири поверхи, на чотирьох поверхах і в квартирах було знесено цілу, цілу кімнату. Це дитяча кімната була.
Какая жесть. Просто жесть.
Шмату будинку не було, як хтось взяв, так і з'їв, вигриз прямо.
Це проспект Лобановського зараз пролунав вибух. Це дім навпроти нас.
Було двоє поранених так важко, одна людина з контузією була, але дякувати Богові, всі живі, тому що в більшості квартир, в які постраждали найбільше від вибуху, людей не було.
В зале нам удалось спастись, мы были на кухне, повезло, прямое попадание в квартиру, в зал. У жены со старшим сломаны ноги, открытые переломы, младший увели спасатели куда-то, я его сейчас разыскиваю. Горите в аду, пидоры российские.
Спершу мешканці жили без води, світла і опалення, самостійно взялися прибирати завали і навіть планували ремонтувати будинок за власні кошти.
Ми самі зібрали 1 300 000 гривень. Також ми вирішили, що ми можемо зробити благодійний фонд. І нам на фонд десь перерахували 700 тисяч гривень. Коли нам повідомили, що буде місто реконструювати за бюджетні кошти, ми припинили одразу збирати ці кошти. Зараз вони є на фонді і, в принципі, вони плануються витратити на людей, які залишились, ну, умовно, без нічого.
Будинок на Лобановського капітально відремонтували за кошти міста. Ця реконструкція обійшлася у близько 70 мільйонів гривень.
Саме будівництво безпосередньо почалось наприкінці літа, і ми так хопа, а вже стоїть.
Зовнішні ремонтні роботи в будинку на фінальній стадії. Лишилося пофарбувати фасад.
Основна задача була – це закрити будинок до холодів і включити опалення. У нас своя котельня, і на сьогоднішній день у нас вже десь тиждень опалення є. Тобто дякувати місту, да, дякувати мешканцям всім, ми все це встигли, <laughs> так скажімо, зробити, мерзнути не будемо. Так що такі у нас справи добрі, я так думаю.
Внаслідок влучання російської ракети було пошкоджено 5 квартир, серед них і житло Оксани Інсарової. Сьогодні вона вперше побачить свою квартиру після реконструкції.
Ну, пішли. І я подивлюсь, і ви подивитесь. Ну, я була, коли там опори стояли і мусор вигружали. Ну, наша квартира і сусідня, от 96-та, 95-та, ну, вони більш за все пострадали, тому що в опору врізалося і знесло декілька поверхів. Зараз побачу. Чоловік так і не їздив, і не може, і не хоче. Дуже йому тяжко. Ну, кладовка залишилася. В мене навіть дверей немає. Ну тут як ми можемо? Ми ж не можемо зайти. А? Можемо? А куди можемо? Ого. Ого. Красота. Я бачила, що було, і бачу, що зараз. Ну, це вже квартира. Ну, кухню відновили даже. Балкон вони поставили. Можна ж зайти сюди? Я хоч подивлюсь. Ой, ой! Ну да, балкон, ну, практично такий, як був. Оці стіни були зломані, розтрощені, оцих не було. Ну, просто навалом лежали кирпичі. Ну, цих стін не було.
А такою квартира Оксани була до війни. У ній родина встигла пожити 2 роки. Врятувалися дивом. За день до влучання ракети сім'я поїхала на дачу під Києвом.
А утром я ж Вайбер читаю переписку. Хтось в домі пише, кажеться, в нас попали. І я тоді вже чоловіка розбудила, говорю, у нас в дом. А потім вже коли виложили перші кадри, ну, хто зняв, як ракета залітає, я коли порахувала поверхи, ну, тоді, ну, шок був. 20-те, це наш. І я бачу в дірку, я говорю, дивись, там наш холодильник стоїть.
Після вибуху мешканці збирали речі зі зруйнованих квартир на сусідніх вулицях. Одним лише фотокартками було встелене все подвір'я.
Чоботи знайшла там, босоніжки одні, почтову скриньку складували фотографії. І так приносили. Моєї матері паспорт загран <laughs> знайшли, він теж кудись вилітів.
У Києві за літо, окрім будинку на Лобановського, відновили ще 10 багатоповерхівок, зруйнованих російськими військами. І хоча мешканці втратили своє майно, зазнали страждань та стресу, вони зберігають оптимізм.
І живемо далі. Ну як воно буде, як буде.